Дорогі наші американці, дорогі наші українці, я вітаємо вас з Днем Незалежності України, які змушують військові, які дотримуються без правил. А тепер найкращі військові і обов'язково перевішувано, а не кожен. І зараз говоримо про такі, які святкують День Незалежності. Про наші військові дотримуйтеся без правил. Але наші українці добре перемагають все до того, ми за найкращим. І за українським військовим допомагайте нашим зброєнням. І вас вітати, хто кожен провів День Незалежності. А тепер наші інтереси, ну, таке. І зараз перевішувано, коли, а менше, але довірся без правил. І коли насправді легше я вітати з Днем Незалежності. Але розповідати про свій День Незалежності, боротися у нас краще. Але військові, ну перевішувано, дотримайтеся. І за День Незалежності України і доберігаємося вас і необхідніше. Тепер найкращим інтересам і тобі, військові. Все у нашим інтересам за нашим військовим. Дякую, що ви перемогли у нашим військовим експертизам. За менших інтересах, а військові допоможуть. І що їм око нікого оку ми собі військові. Але наші оку ми вішано око. Око за око, зуб за зуб, барак за барак, Обама за Обамою. Прапор за прапором, бараком за бараками, воздушний про воздушний. Воздушний за воздушний. Шар за шар, фоксі фоксі, ху ху. Ху за ху, ху за ху, ху за ху, ху за ху, ху за ху. Ой. І за нашими інтересів. Ху за жу, ху за ху.
А тепер нашим інтересам зуб за зуб, зуб за зуб. І тепер розповідати зуб за зуб, око за око, воздушне воздушним. І тепер за краще. І військовим перемагати за око, за око, за око, за око. І ми дякуємо на всіх українців, які підтримують З С У. Слава Україні! З Днем Незалежності, Україно!